Історія постання цього місця, цієї хресної дороги
А не занете.
є такою, що просто, як самі бачите, церква, за дорогою є парк. Був колись парк, але цей парк, ну, в більшості, що був запущений, і якось ми подумали, щоб якось зробити це місце такою, скажімо, оаза миру, тобто і молитви, і відпочинку, і щоб навіть, скажімо, люди могли прийти тут, якісь доріжки зробити, тобто як духовно відпочити, так і також собі якось тілесно. З дітьми навіть люди, як самі бачите, дуже багато матерів зі своїми діточками тут постійно ходять. Тобто ми були ініціаторами, мер міста то підтримав, дозволив нам, щоб ми тут, власне, ці речі зробили. Ми самі то ми заплатили, ті всі дерева почистили, тут кажу, таке було як якийсь густий ліс. Власне, місто посприяло тому, що зробили от ці доріжки, а ми від церкви, власне, от хресна дорога, мозаїка. Тобто це все від церкви ми робили. Це десь протягом 4 років робилося. І буквально от 25 листопада митрополит Львівський це все посвятив. Коли є тепло, то тут кожної п'ятниці правиться хресна дорога. В такий час, як зараз, зима, тут нема хресної дороги, хіба люди собі приватно. А так, то кожної п'ятниці, коли є там весна, літо, то постійно після, там, скажімо, служби виходять сюди люди, і тут також є хресна дорога, от, зокрема, там в Великому пості також.
Угу. Ну, парк сам не є великий, то так на
Воскресіння то Воскресінням правильно закінчується. То Христос помер, тим ж не закінчується.
Андрійку, не спіши.
тепер.
Воскресіння.
В основному тепер церква
Остання стація.
Так.
останні
Ну, все одно навіть в церквах, як закінчується все воскресіння.
Остання.